Вітаю вас на уроці математики і проведу його я, Інна Сергіївна. Тема нашого уроку – порівнюємо числа, порівняння на основі складу числа. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба для уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Ще здавна люди вдавалися до порівняння предметних множин способом утворення пар. Потім, із виникненням числа як спільної властивості деяких множин, люди почали порівнювати числа. Але для цього вже не вдавалися до утворення пар, адже помітили певну закономірність у розташуванні чисел за порядком. Ці два способи порівняння ви вже опанували, але існує ще один інший спосіб порівняння шляхом логічних міркувань. Саме із ним ви сьогодні ознайомитесь. Але давайте з вами пригадаємо, які числа ми вже можемо лічити. Отже, будь ласка, лічимо числа, які будуть з'являтися на екрані. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер, будь ласка, полічіть ті ж самі числа, але у зворотньому порядку, тобто від десяти до одного. Назвіть, будь ласка, числа від одного до дев'яти у порядку збільшення, тобто зростання. Рахуємо від найменшого один до найбільшого числа дев'ять. А тепер навпаки, у порядку зменшення, тобто спадання. Лічимо від дев'яти до одного. А тепер назвіть усі числа, які менші, ніж дев'ять. І назвіть деякі числа, які більше за дев'ять.
Назвіть числа, які більші за шість, але менші, ніж дев'ять. Так, це числа сім, вісім. Назвіть, будь ласка, числа, які більші за три, але менші, ніж вісім. Це числа чотири, п'ять, шість, сім. А тепер відкрийте, будь ласка, ваші друковані зошити на сторіночці сімдесят. Тобто цифри сім, нуль. Перше завдання. Учень мав підкреслити числа, які менші за дев'ять. Він це зробив. Подивіться, будь ласка, які числа підкреслив учень. Скажіть мені, будь ласка, чи є тут помилка? Так, є. Учень мав підкреслити числа менші за дев'ять, а він підкреслив і дев'ять, тому це є помилкою. Рухаємося далі. Друге завдання. Учениця мала підкреслити числа більші від чотирьох, але менші від за дев'ять. Давайте подивимося, чи правильно дівчинка підкреслила числа. Так, правильно. Давайте тепер з вами порівняємо числа, як ми це вже навчилися робити. Отже, вісім і дев'ять. вісім менше чи більше дев'яти? вісім менше дев'яти, відкрився ротик до більшого числа. дев'ять і шість. дев'ять більше шести. п'ять і вісім. п'ять менше восьми. два і дев'ять. два менше дев'яти. два і сім. два менше дев'яти. Вибачте, семи. один і дев'ять. один менше дев'яти.
три і шість. три менше шести. три і дев'ять. три менше дев'яти. дев'ять і десять. дев'ять менше десяти. сім і дев'ять. сім менше дев'яти. В наступному завданні номер чотири нам необхідно з'ясувати, які нерівності є хибними. Роздивіться, будь ласка, розв'язані нерівності і спробуйте знайти помилку. Отже, давайте візьмемо, наприклад, нерівність, яка звучить так. два більше шести. Отже, чи правильною є ця нерівність? Ні, вона є неправильною, тому її знак більше перекреслюємо. Чому? Тому що два ніколи не може бути більше за шість. Отже, два менше шести. Далі, наступна нерівність сім менше шести. Ця нерівність також є неправильною, тому що сім завжди є більше за шість. Так. І остання нерівність – це чотири більше дев'яти. Вона також є неправильною, тому що чотири менше дев'яти. В наступному завданні вам потрібно записати числа в порядку збільшення. Отже, такі числа п'ять, сім, два, дев'ять, один, вісім, чотири. Подумайте, будь ласка, я, яким ж чином ви запишете ці числа в порядку збільшення? Що мається на увазі? Ми маємо записати від найменшого числа до найбільшого. Давайте перевіримо. один, два, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять. Хто записав числа в такому порядку, значить ви правильно виконали завдання.
Наступне завдання. Давайте з вами пригадаємо склад чисел вісім, сім і шість. Нам необхідно з вами вставити пропущені числа в подані рівності. Отже, п'ять до п'яти додали якесь число і отримали сім. Як ви вважаєте, яке число додали до п'яти? Правильно, число два. Запишіть, будь ласка. Наступне. Якесь число додали до одинички і отримали сім. Пригадайте, будь ласка, склад числа сім. сім – це у нас один і шість. Молодці. А якщо подивимося на наступний вираз, один додати якесь число буде сім. Яке ж це число? Число шість. Молодці. Якесь число додали до трьох, отримали сім. Яке число додали? Правильно, додали число чотири. Повторили склад числа сім, переходимо до наступних виразів. один додали до якогось числа і отримали шість. Яке це число? Це число п'ять. Якесь число додали до трьох і отримали шість. Це число три, тому що три додати три буде шість. два додати якесь число дорівнює шість. Яке це число? Скільки потрібно додати до двох, щоб отримати шість? Потрібно додати чотири, тому що два додати чотири буде шість. п'ять. Додати якесь число дорівнює шість. Яке число ми можемо додати до п'яти, щоб отримати шість? Молодці! один. І останній стовпчик.
чотири додати якесь число отримали вісім. Яке число до чотирьох ми можемо додати, щоб вийшло вісім? Вірно, чотири додати чотири. Наступне. Якесь число додали до семи і отримали вісім. Яке це число? Молодці. один. один додали до семи, буде вісім. Рухаємося далі. п'ять додати якесь число отримали вісім. Скільки потрібно додати до п'яти, щоб вийшло вісім? Правильно, три. І останній вираз. Якесь число додали до двох і отримали вісім. Яке це число? Молодці. шість. Тепер давайте з вами відпочинемо. Зробимо фізкульт-хвилинку.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Трохи відпочили, продовжуємо працювати далі. Завдання номер вісім. На початку уроку я вам вже говорила, що порівнювати числа можна на основі складу числа. І саме це зараз ми спробуємо з вами зробити. Нам потрібно з вами порівняти числа, але перше число ми будемо розбивати на склади.
Давайте роздивимося на прикладі п'ять і три. У нас подані числа п'ять і три, які потрібно порівняти. Але що ми дивимося, що ми бачимо нижче? Що число п'ять розклали на два числа три і два. Чому три і два? Тому що число три у нас порівнюється, тому беремо те число, яке є в основі. Отже, п'ять – це в нас три і два. Далі нам відомо, що три і два більше трьох. Скажіть мені, будь ласка, чи згодні ви з цим, що три і два більше трьох? Так, ми з цим погоджуємося, тому що три і два в сумі буде п'ять, а п'ять у нас більше трьох. Тому в кружечок записуємо знак більше. Роздивляємося наступний приклад. шість і три. Число шість розклали на два числа три і три, тому що три і три буде шість. Скажіть мені, будь ласка, діти, три і три більше трьох? Так, більше, тому що три і ще три, звичайно, буде більше трьох, тому шість більше трьох. Наступний вираз сім і п'ять. Розкладаємо число сім на складові числа п'ять і два. Отже, ми бачимо, що число сім розклали на п'ять і два, тому що п'ять у нас було порівнянні. Так? Отже, п'ять і два більше п'яти. Чи менше п'яти, як ви думаєте? п'ять і два більше, ніж п'ять, згодна, тому що це п'ять і ще двічка, так? Угу. Якщо п'ять і два більше п'яти, то сім також буде більше п'яти. Давайте спробуємо наступний рядочок розв'язати разом.
У нас порівнюються числа вісім і п'ять. Число вісім нам потрібно розкласти на два числа, але щоб одним із них було число п'ять. вісім – це в нас п'ять і... Згадуємо будиночок числа вісім. вісім – це в нас п'ять і три, тому в квадратики записуємо три і п'ять. В інший квадратик, який, залиш... який знаходиться після крапочок, ми маємо записати те число, яке стоїть після кружечку. Це в нас число п'ять. А тепер давайте порівняємо три і п'ять більше п'яти чи менше п'яти? три і ще п'ять. Звичайно, більше п'яти. Значить, і вісім буде більше п'яти. Розглядаємо другий, другу нерівність вісім і чотири. Розкладаємо число вісім нижче так, щоб чотири було там. вісім – це в нас чотири і ще чотири. Так, в інший квадратик ми маємо записати те число, яке знаходиться після кружечку. Це в нас число чотири. Записуємо його. Скажіть мені, будь ласка, чотири і ще чотири більше чотирьох чи менше? Правильно, більше чотирьох. Поставте, будь ласка, цей знак. Значить, вісім також буде більше чотирьох. Роздивляємось наступний вираз. сім і шість. Число сім нам потрібно розкласти на такі числа, щоб шість було в ньому. Отже, сім – це в нас шість і... І ще один. Молодці, давайте запишемо.
Після крапочок яке число ми маємо записати в квадратику? Те, яке знаходиться після кружечку. Це яке в нас число? шість. Записали. Скажіть мені, будь ласка, діти, один і шість більше чи менше шести? Правильно, більше шести. Значить, сім буде більше шести. Останній рядочок, будь ласка, спробуйте розв'язати самостійно. І в останньому завданні на сьогодні буде задача. Нам потрібно її розв'язати. Слухайте, будь ласка, у хлопчика було чотири цукерки. Але друг дав йому ще дві. Нам потрібно з вами знайти, скільки цукерок тепер стало в хлопчика. Але не просто полічити, а потрібно ще намалювати схему, а точніше накреслити її і показати дані, які нам були відомими. І потім до цієї схеми підібрати вираз, який підходить до цієї задачі. Отже, візьміть, будь ласка, лінійку і простий олівець. Лінійку підкладіть, будь ласка, під лінію, де стоїть, де стоїть крапка. Отже, креслимо відрізок. На цьому відрізочку у нас вказується, що в хлопчика було скільки цукерок? Чотири. Значить, у нас має бути чотири відрізки. І показується дужечкою, що цих відрізочків у нас чотири. Крапочка стоїть, так, на кінці дужки. Далі, скільки цукерок дав йому друг? Правильно, дві. Значить, після жовтої крапки ми маємо докреслити ще два відрізки і позначити це дужкою і числом над ним. Скажіть, будь ласка, чи відомо нам в задачі, скільки цукерок хлопчику стало? Ні, невідомо. Тоді ми маємо з вами це показати дужечкою внизу і поставити знак питання. Давайте це зробимо.
Дужечка, знак питання. Отже, ось таким чином виглядає схема до цієї задачі. Але можна було ще зобразити малюнками. Подивіться, будь ласка, але не малюйте. У нас було чотири цукерочки, які виглядають у вигляді кола. А друг дав йому ще дві, які виглядають у вигляді квадратиків. Отже, було чотири, дали дві. А скільки стало, невідомо. І як ви думаєте, який вираз із пропонованих нам підходить? Було чотири цукерки, дали дві. Що означає дали? Тобто їх стало більше, так? Їх стало більше. Якщо стало більше, то дія буде в нас додавання. Оберіть, будь ласка, необхідний вираз. Молодці. Це чотири додати два. Скільки буде чотири додати два? Буде шість. Мої ви розумнички. На цьому наш урок завершиться. До нових зустрічей!